Доброго дня! В попередньому відео я розповідав, як за допомогою системи автоматизованого лікарського обліку створювати щоденні звіти. В цьому відео розглянемо, як створювати щотижневі звіти, а також звіт один мед. Для тих, хто ще не знає, що таке САЛО і як з її допомогою значно спростити облік медінформації, пропоную спочатку подивитись попередні чотири уроки. Посилання на відповідний плейліст, як завжди, буде в описі під цим відео. Щоб спростити створення вищезгаданих звітів, в системі були зроблені деякі модернізації. Почнемо зі вкладки по стаціонарним хворим. Тут була додана колонка, яка називається «Військовий лікарський заклад». Щоб програма розпізнала лікарський заклад як військовий, в кінці його назви треба додати зірочку, як це робиться ось тут. Це можна зробити або безпосередньо при введенні події, або заздалегідь проставити зірочки на вкладці лікарні. Ось як це трапляється тут. Також додались уточнення у підрахунку працевтрат. Бо якщо людина переводиться з однієї лікарні в іншу, то її знаходження в цих медзакладах рахується як один випадок працевтрати, а не декілька. Тому, щоб у звітах коректно вказувалась кількість випадків працевтрат та їх тривалість, були створені такі колонки, як попередня працевтрата, загальна працевтрата та завершена працевтрата. Попередня працевтрата проставляється лише тоді, коли людина була переведена з іншої лікарні та вказує кількість днів від шпиталізації до переводу в крайню лікарню. Загальна працевтрата вказує кількість днів, яку людина провела в усіх лікарнях з моменту шпиталізації. Якщо шпиталізація завершилась випискою, то в колонці «Завершена працевтрата» з'являється одиничка. Воно на словах може бути не дуже зрозуміло, але ви можете поставити відео на паузу та подивитись на приклад пана Соколовського, який двічі переводився між різними лікарнями. Але це не обов'язково, бо все підраховується і так автоматично. Наступна вкладка у нас В Л К. Тут додана колонка, яка вказує на його стаціонарне проходження. Більш детально ми про стаціонарне В Л К поговоримо при створенні щотижневого звіту. Також автоматично вираховується тривалість відпустки, що є в нас висновок, і в висновку є такі фрагменти тексту, як відпустк. Зараз покажу.
відпустк та є цифри, то кількість діб ця буде розрахована програмою та додана в відповідну колонку. Тепер перейдемо безпосередньо до створення звітів. Для цього в нас була додана відповідна кнопка, яка називається «Інші звіти». Вона бере, зчитує усі шаблони, які знаходяться в папці Templates Reports, ось вони. Та коли створює звіти, вона їх направляє в папку звіти і в папку, яка відповідає поточному місяцю та року. Наш перший звіт – це показники захворюваності, які ви, мабуть, знаєте як додаток два. Тут у нас вказується кількість поточних стаціонарних хворих та прогнози по ним. Початок періоду ви обираєте довільно, як вам потрібно, програма його не зчитує, але зазвичай, оскільки період великий, то всі, хто був шпиталізований, вони були шпиталізовані недавно, і воно ніяк не впливає. Якщо ви тільки почали, то ті, хто був шпиталізований до цього періоду, ви їх можете вручну прибрати. Кінець періоду, як завжди, це сьогоднішня дата. В нас до підрозділу ПІП і діагнозу ще додане звання, оскільки від нього залежить, в які колонки буде попадати інформація. Далі поговоримо про щотижневий звіт В Л К, який ви подаєте щочетверга або щоп'ятниці. Тут слід розділяти три способи проходження В Л К. Це амбулаторно, стаціонарне В Л К та коли В Л К було проведено при виписці з медичного закладу. Для всіх трьох випадків працевтрата становитиме кількість днів проходження В Л К плюс кількість днів відпустки за станом здоров'я, якщо така була надана за рішенням В Л К. Але якщо В Л К проведено при виписці, то ми кількість днів проходження В Л К приймаємо за одиницю, незалежно від тривалості лікування, тому що інші дні підуть у стаціонарні працевтрати. Для початку стаціонарного проходження В Л К у нас є окрема подія, яка називається В Ш. Якщо ми хочемо розпочати амбулаторне проходження В Л К, наша подія буде називатися Р В. Отже, згенеруємо звіт.
Так, початковий період ви також проставляєте самостійно, програма його враховує. Кінцевий період в нас буде дорівнювати поточній даті. Оскільки в висновках В Л К можуть розрізнятись формулювання, то треба розуміти, як програма відносить ці висновки до тої чи іншої категорії. А саме вона шукає кодові слова, завдяки яким вона буде чітко розуміти, куди ставити, додавати випадок. В першому випадку це в нас слово обмежено, в другому випадку це в нас переогляд, в третьому випадку виключення, четвертий випадок, коли є слово відпустка та тридцять цифрами. Ну, останній звіт на сьогодні — це гаряче любимий багатьма вами один мед, на який багато хто витратив кучу часу. Це формально вважається місячним звітом. Ось ми вводимо періоди. А оскільки ми вводимо періоди самостійно, початку та кінця звітного періоду, то ми можемо брати будь-який період, не тільки кратний місяцю. Це в нас може бути і квартальний, і годовий звіт. Так, нажимаємо. Вуаля. На вкладці період в нас ставиться в якості періоду поточний місяць, оскільки зазвичай ми робимо цей звіт в кінці звітного місяця. Тобто ми, якщо робимо в кінці квітня, то це буде звіт за квітень. Далі стисло пробіжимося по показникам. Кількість звернень. До звернень у нас відносяться всі направлення, тобто направлення на консультацію, стаціонар, В Л К та МСЕК, також амбулаторні прийоми, а також видача довідок від фізичних та службових навантажень. Померлі в нас розраховуються в рядку смерть, ось якщо в нас є зірочка в рядку смерть. Далі програма вичитує в нас тип хворого. Якщо тип хворого у нас е, соматика, це відноситься від хвороб смерть. Якщо це не бойова травма, це буде від травм. Якщо це бойова травма, це попадає в бойові. Тут зрозуміло.
Далі по стаціонарним втратам. У нас стаціонарними втратами вважаються дні, які витрачені на стаціонарне лікування та стаціонарне проходження В Л К. Всі інші працевтрати, такі як, наприклад, амбулаторне проходження В Л К, відпустка за станом здоров'я та звільнення від службових, вони вважаються амбулаторними. Далі переходимо до первинних звернень. Треба сказати, що програма в нас вичитує о, М К Х з цієї колонки і правильно все розподіляє, тобто вона бачить, як, який тут код. І якщо ми змінимо трохи шаблон, змінимо тут коди або змінимо кількість строк, все одно все буде рахуватися вірно. Але треба запам'ятати декілька простих правил, як ці коди оформлювати. По-перше, треба використовувати в шифрах лише латинські літери алфавіту. По-друге, діапазони треба писати через рисочку та без пробілів, ось як тут. Оце зветься діапазоном. Добре, далі. Треба окремі шифри та діапазони розділяти комою без пробілів, ось як тут. Тобто без пробілів і все однаково, рисочки, коми. Також треба округлювати коди до десятих або до цілих чисел та використовувати крапку для відділення десятих. Тут десь нижче повинно бути. Тут є цілий масив таких. Ось, наприклад, тут. Тут е, треба ставити тільки крапки, щоб не поплутати їх з комами. Коми розділяють окремі шифри, а крапки відділяють цілі числа від десятих. Якщо діапазон містить кілька літер, то для кожної літери треба розбити на окремий діапазон. Тобто в оригінальному шаблоні це в нас буде А нуль нуль, Б дев'яносто дев'ять. Але щоб програма зрозуміла, треба зробити А нуль нуль, А дев'яносто дев'ять, Б нуль нуль, Б дев'яносто дев'ять. Стосується тільки першого рядку з загальною сумою. Далі переходимо на вкладку з травмуваннями. Тут причини, обставини травм та причини травм. У нас при створенні події причини та обставини травмування можна обрати лише з попередньо визначених варіантів. Ці варіанти змінити можна на, на останній вкладці зі списками. Ось вона. В межах виділеного діапазону. Тобто ми тут можемо дописати, але все, що нижче виділеного діапазону, він не побачить. І треба розуміти, що ці пункти, вони повинні чітко співпадати з пунктами в шаблоні, бо він шукає точно таку ж фразу і розподіляє після цього обставини та причини травмування. Закриваємо. Ось так ви бачите, що можна менше ніж за хвилину зробити звіт один мед, який раніше робився годинами, і все це за допомогою системи автоматизованого лікарського обліку, скорочено САЛО. А на цьому в мене сьогодні все. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.